Герміона неслася коридорами. Вона голосно тупотіла кам'яною підлогою, важко й часто дихала. Адреналін досі вирував у її крові. Ніби зображення дівчини, що стає каргою. Ваза, що перетворюється на два обличчя. Що вони робили? Що вони робили? Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Герміона дісталася класу. Пальці спершу зіслизнули з ручки, надто спітнілі. Вона міцніше за нею вхопилася, і двері відчинилися. Їй вистачило одного погляду, щоб побачити, як Гаррі втупився в невеличкий рожевий прямокутник на столі навпроти себе. А за кілька кроків від нього крихітна чорна ниточка, майже невидима з такої відстані, підтримує всю цю вагу. «Гаррі! Геть із класу!» На Гарріному обличчі проступило щире здивування. Він рвучко підхопився, ледь не впавши, і вилетів крізь двері, затримавшись лише на мить, щоб схопити зі стола маленький рожевий прямокутник. Вона відступила вбік, вказавши паличкою на нитку. «Фініте інкантатем!» Герміона хряснула дверима, саме коли зсередини долинуло гучне гепання ста кілограмів металу. Вона задихалася, хапаючи ротом повітря. Вона пробігла була весь шлях без жодної зупинки. Вона промокла від поту, ноги й стегна горіли, наче охоплені полум'ям. Вона не змогла б відповісти на Гарріні питання навіть за всі галеони світу. Герміона кліпнула і зрозуміла, що падає. Гаррі впіймав її і дбайливо притримав, допомігши сісти на підлогу. «Почуваєшся?» Вдалося їй прошепотіти. «Що?» – здивувався Гаррі. Таким блідим вона його ще ніколи не бачила. «Ти добре почуваєшся?» Гаррі вирячився на неї, налякавшись ще більше, коли збагнув питання. Я, я не думаю, що відчуваю якісь симптоми. Герміона ненадовго заплющила очі і прошепотіла. «Добре, треба подихати». На це знадобився деякий час. Гаррі досі був переляканий. Це теж добре, можливо, навчить його чогось. Герміона опустила руку в подарований Гаррі капшучок. «Вода!» Пошепки витиснула вона зі своєї пересохлої горлянки, взяла пляшку і почала пити величезними ковтками. Знадобився ще деякий час, перш ніж вона змогла розмовляти. «Ми порушили правила, Гаррі», – хрипко пояснила вона. «Ми порушили правила».
Я... Гаррі ковтнув слину. Я досі не розумію, як. Я думав про те... Я спитала, чи трансфігурація безпечна, і ти відповів мені. Запала тиша. І все? Сказав Гаррі. Вона ладна була розкричатися. Гаррі, невже ти не розумієш? Цей матеріал складається з крихітних волокон. Що, як вони розплуталися б? Хто знає, що могло піти не так? Ми не спитали професорки МакГонагал. Невже ти не бачиш, що ми робили? Ми експериментували з трансфігурацією. Ми експериментували з трансфігурацією. Знову запала тиша. Так, повільно відповів Гаррі. Мабуть, це одна з тих речей, про які ніхто не попереджає, бо це надто очевидно. Не перевіряйте свої геніальні нові трансфігураційні ідеї самостійно в закинутому класі, не порадившись із кимось із професорів. Гаррі, ти міг нас убити! Герміона знала, що це нечесно. Вона теж помилилася. Однак досі на нього злилася. Він завжди був таким впевненим і бездумно затягнув її з собою. Ми могли зіпсувати бездоганний рекорд професорки МакГонагал. Так, краще не розповідаймо їй про це, гаразд? Ми маємо зупинитися. Ми маємо зупинити це, інакше постраждаємо. Ми замалі, Гаррі. Ми не здатні на це, ще ні. Гаррі легенько посміхнувся. Ем, тут ти трохи помиляєшся. І протягнув їй маленький рожевий прямокутник. Гумку з яскравою металевою плямою. Герміона спантеличено на неї витріщилася. Квантової механіки виявилося недостатньо. Мені довелося зануритися аж у безчасову фізику, перш ніж вдалося. Мав збагнути, що паличка створює міст між окремими дійсностями, минулою та майбутньою, а не змінює щось із часом. Але мені вдалося, Герміоно. Я побачив крізь ілюзію об'єктів і готовий закластися, що жоден інший чарівник у світі цього не зміг би. Навіть якщо хтось із маглородців і знає про безчасові формулювання квантової механіки, то вважає їх просто чудернацьким тлумаченням якоїсь дивної далекої квантової штуки. Вони не розуміють, що це дійсність, не приймають, що відомий їм світ лише галюцинація. Я трансфігурував частину гумки, не змінюючи решти об'єкта. Герміона знову підняла паличку і спрямувала її на гумку. На Гарріному лиці промайнула злість, але він навіть не ворухнувся, щоб зупинити її. «Фініте інкантатем», – промовила Герміона. «Проконсультуйся з професоркою МакГонагал перед тим, як спробуєш знову». Гаррі кивнув, хоча обличчя залишилося напруженим. «І нам однаково треба зупинитися». «Чому? Хіба ти не розумієш, що це означає, Герміоно? Чарівники не знають усього. Їх замало, а тих, кому бодай щось відомо про науку, навіть менше. Вони ще не зірвали всіх легкодоступних плодів досліджень. Це небезпечно. А якщо нам до снаги відкрити щось нове, то це ще небезпечніше. Ми замалі. Ми вже припустилися великої помилки сьогодні. Наступного разу ми можемо просто померти. Герміона здригнулася.
Гаррі відвернувся від неї і почав повільно-повільно дихати. «Будь ласка, не намагайся робити це самостійно, Гаррі», – тремтливим голосом попрохала Герміона. «Будь ласка! Будь ласка, не змушуй мене вирішувати чи доповідати про це професорові Флитвіку». Запала довга мовчанка. «Отже, ти хочеш, щоб ми навчалися», – уточнив Гаррі, намагаючись приховати злість у голосі, як зауважила вона. «Просто навчалися». Герміона не була впевнена, чи варто щось сказати, проте так само, як ти вивчав ем, безчасову фізику, правильно? Гаррі поглянув на неї. Ця штука, вона обережно провадила далі. Тобі ж вдалося не через наші досліди, правда? Тобі вдалося, бо ти прочитав багато книжок. Гаррі роззявив рота. Відтак закрив його, видаючись роздратованим. Гаразд, як щодо такого? Ми навчаємося, а якщо я вигадаю щось справді варте зусиль, то спробуємо після того, як я спитаю в професорки. Згода. Герміона не впала від полегшення лише тому, що вже сиділа. Пообідаємо? Несміливо запропонував Гаррі. Герміона кивнула. Так, обід – це звучало добре. Цього разу по-справжньому. Вона обережно почала підводитися з кам'яної підлоги, кривлячись, коли її тіло заволало на неї. Гаррі вказав на неї паличкою. «Вінгардіум левіоза!» Герміона кліпнула, відчувши, як велична вага зникла з її ніг, залишивши по собі щось стерпне. Гарріні губи розтягнулися в усмішці. Можна підняти щось, не левітуючи повністю. Пам'ятаєш цей дослід? Герміона безпорадно всміхнулася у відповідь, хоча мала б досі злитися. Вона рушила назад до великої зали. Ноги здавалися на диво легкими, доки Гаррі старанно спрямовував на неї паличку. Він протримався лише п'ять хвилин, проте головне – увага. Мінерва дивилася на Дамблдора. Той допитливо поглянув на неї. «Ти зрозуміла хоч щось?» Директор здавався приголомшеним. За свого життя Мінерва ще не чула такої цілковитої нісенітниці. Вона почувалася дещо присоромлено, що викликала заради цього директора. Проте їй дали були недвозначні інструкції. «Боюся, що ні», – сухо відповіла професорка МакГонагал. «Отже», – сказав Дамблдор. Срібна борода гойднулася від неї, старий чарівник знову звернув свій мерехтливий погляд на декого іншого. «Ти гадаєш, що здатен на дещо, чого не може жоден інший чарівник. Дещо, що вважається неможливим». Вони стояли втрьох у особистому робочому кабінеті директора для трансфігурації, куди сяйливий фенікс Дамблдорового патронуса звелів їй привести Гаррі за мить після того, як його знайшов її власний патронус.
Сонячне проміння лилося крізь дахові вікна й освітлювало велику семикутну алхімічну діаграму, намальовану посеред круглої кімнати, підкреслюючи деяку її запорошеність. Це засмутило Мінерву. Досліджувати трансфігурацію було для Дамблдора великою втіхою. І хоча вона знала, що нещодавно вільного часу в нього значно поменшувало, та не підозрювала, що настільки. А тепер Гаррі Поттер змарнує ще більше цього часу. Проте, безсумнівно, це не його провина. Він учинив правильно, коли прийшов до неї і повідомив, що має ідею стосовно трансфігурації, яка наразі вважається неможливою. Та й сама вона діяла точно згідно з інструкціями. Наказала Гаррі замовкнути і не обговорювати з нею нічого, доки вона не проконсультується з директором і вони не перейдуть до захищеного місця. Якби Гаррі встиг розповісти, що саме, на його думку, він може зробити, вона б не завдавала всім клопоту. «Слухайте, я знаю, що це важко пояснити», Гаррі звучав дещо зніяковіло. «Та зрештою ваші погляди не узгоджуються з поглядами науковців, і в цьому разі я щиро переконаний, що науковці знають більше за чарівників». Мінерва гучно зітхнула б, якби Дамблдор не дивився на все це вкрай серйозно. Гарріна ідея проростала з простого невігластва, нічого більше. Неможливо перетворити половину металевої кулі на скло, адже вся куля мала інакшу форму. Зміна частини полягала саме в зміні цілого, тобто у видаленні всієї форми і заміщенні її іншою. Трансфігурувати лише половину металевої кулі. Що це взагалі могло значити? Що вся вона зберігала попередню форму, але її половина набувала іншої форми? «Містере Поттер», – промовила професорка МакГонагал, – ви збираєтеся зробити дещо не просто неможливе, а алогічне. Змінюючи половину чогось, ви змінюєте це повністю. «А й справді», – підтакнув Дамблдор. «Проте Гаррі герой, тож є ймовірність, що він здатний на логічно неможливі речі». Мінерва закотила б очі на лоба, якби не втратила чутливість до всього цього ще дуже давно. «Уявімо, що це можливо», – сказав Дамблдор. «Чи спадає тобі на думку хоч якась причина, чим ці результати відрізнялися б від звичайної трансфігурації?» Мінерва спохмурніла. Той факт, що концепція була буквально немислимою, зумовлював складнощі. Проте вона спробувала ґрунтовно розглянути це питання. Трансфігурація, застосована лише до половини металевої кулі, у місці з'єднання відбувалися б дивні речі, припустила Мінерва. Однак це нічим не відрізнялося б від трансфігурації цілого об'єкта на форму з двома різними половинами. «Я теж так вважаю», – кивнув Дамблдор. «Гаррі, якщо твоя теорія правильна, то це нічим не відрізняється від будь-якої іншої трансфігурації. Крім того, що її застосовано до частини, а не до всього предмета. Це все?» «Саме так», – запевнив Гаррі. «У цьому й уся річ». Дамблдор ще раз на неї поглянув. «Мінерво, тобі відомо бодай якась причина, чому це може бути небезпечним?»
А, ні, виголосила Мінерва, покоперсавшись як слід у своїй пам'яті. Мені теж. Що ж, оскільки з будь-якого погляду це цілковита аналогія звичайної трансфігурації, і ми не можемо вигадати бодай якоїсь причини, чому вона може бути небезпечною, гадаю, вистачить другого ступеня обережності. Мінерва здивувалася, проте заперечувати не стала. Дамблдор мав куди більше досвіду в трансфігурації, ніж вона. Він випробував буквально тисячі нових її видів і жодного разу не вибрав за низького ступеня обережності. Він застосовував трансфігурацію під час битви й вижив. Якщо директор вважав, що другого ступеня обережності вистачить, значить вистачить. Гаррі зазнає невдачі, звісно, проте це не суттєво. Вони вдвох почали налаштовувати захисні чари й сигнальні сітки. Найважливіша з них перевіряла, щоб ані крихти трансфігурованого матеріалу не потрапило в повітря. Гаррі перебуватиме в окремій силовій оболонці з власним запасом повітря, просто про всяк випадок. Це поле зможе покинути тільки його паличка, а врешті воно буде непроникним. Всередині Гоґвортсу вони не мали можливості автоматично роз'явити будь-який матеріал у разі спонтанного займання, але могли запустити його майже так само швидко крізь дахові вікна, що відчинялися назовні саме з цієї причини. Сам Гаррі вилетить крізь інше дахове вікно за перших ознак проблем. Гаррі трохи налякано спостерігав за їхніми діями. «Не варто хвилюватися, містере Поттер», – підбадьорила професорка МакГонагал, обірвавши свій опис посередині. «Це майже напевно не знадобиться. Якби була ймовірність, що щось піде не так, ми б вам не дозволили спробувати. Це лише звичайні перестороги для будь-якої трансфігурації, що ніколи раніше не випробувалися». Гаррі ковтнув слину і кивнув. І ось за кілька хвилин Гаррі сидів закріплений у захисному стільці й торкався паличкою металевої кулі, занадто великої, щоб він впорався з її трансфігурацією менш як за тридцять хвилин, зважаючи на його поточні оцінки. А ще за кілька хвилин Мінерва сперлася на стіну, ледь не знепритомнівши. На кулі виблискував невеличкий шматочок скла в тому місці, де Гаррі притиснув свою паличку. Він не вигукнув, а я ж казав, але його самовдоволене спітніле обличчя було досить красномовним. Дамблдор аналізував кулю чарами, щомиті захоплюючись дедалі більше. Тридцять років стануло з його обличчя. «Дивовижно», – промовив Дамблдор. «Усе саме так, як він стверджував. Гаррі просто трансфігурував частину об'єкта, не перетворюючи його повністю. То ти кажеш, що обмеження суто концептуальне?» Так, але глибоке. Просто знати, що воно мусить бути концептуальним, виявилося недостатньо. Мені довелося пригнітити ту частину розуму, що помилялася, і мислити натомість про основи дійсності, які відкрили науковці. Справді дивовижно, не вгавав Дамблдор. Я так розумію, що будь-якому іншому чарівникові знадобляться для цього місяці тренувань, якщо вдасться взагалі. І чи можу я попросити частково трансфігурувати деякі інші об'єкти?
Так, мабуть, і звісно, відповів Гаррі. Минуло півгодини. Мінерва почувалася не менш спантеличеною, проте значно спокійнішою щодо питань безпеки. Цілком звичайна трансфігурація, крім того, що логічно неможлива. Гадаю, цього вистачить, директоре, нарешті втрутилася вона. Підозрюю, що часткова трансфігурація втомлює більше за звичайну. З практикою стає легше, озвався зморений і блідий хлопець нерівним голосом. Але так, тут ви маєте рацію. За хвилину Гаррі звільнили від захисних чарів, після чого Мінерва провела його до куди зручнішого крісла, а Дамблдор дістав коктейль із содової та морозива. «Вітаю, містере Поттер», – професорка МакГонагал говорила від щирого серця. Вона могла б закластися майже на що завгодно, що це не спрацює. «Ще й як вітаю», – приєднався Дамблдор. «Навіть я не здійснив оригінального відкриття в трансфігурації, доки мені не виповнилося чотирнадцять. Із часів Доротеї Синяк жоден геній не розквітав так рано». «Дякую», – трохи здивовано сказав Гаррі. А втім, Дамблдор задумався, вважаю, що наймудріше буде зберегти цю щасливу подію в таємниці, принаймні поки що. Гаррі, ти розповідав комусь про свою ідею, перш ніж звернувся до професорки МакГонагал? Запала тиша. Ем, не хочеться нікого здавати інквізиції, проте я поділився з деким із учнів. Що? Професорка МакГонагал ледь не вибухнула. Що? Ви обговорювали цілковито невідому форму трансфігурації з кимось із учнів, перш ніж проконсультуватися з визнаним авторитетом? Ви хоч уявляєте, наскільки це безвідповідально? Вибачте, я не подумав був. Гаррі здавався достатньо наляканим, і Мінерва відчула, як щось усередині неї розслабилося. Принаймні він збагнув, що поводився по-дурному. «Ти маєш узяти з міс Грейнджер обітницю мовчання», – суворо звелів Дамблдор. «І більше нікому не розповідай, хіба що матимеш надзвичайно вагому причину, а інша людина також заприсягнеться зберігати таємницю». «А чому?» – запитав Гаррі. Мінерву теж це зацікавило. Директор вкотре продумував усе надто далеко наперед, і вона за ним не встигала. «Бо ніхто не повірить, що ти на таке здатен», – пояснив Дамблдор. «Це дещо цілковито неочікуване і може виявитися твоєю вирішальною перевагою, Гаррі, і ми мусимо її зберегти. Будь ласка, довірся мені в цьому». Професорка МакГонагал кивнула, не виказуючи на непохитному обличчі й тіні внутрішньої невпевненості. «Будь ласка, так і вчиніть, містере Поттер». «Гаразд», – повільно погодився Гаррі. «Щойно ми завершимо перевіряти твої матеріали, – додав Дамблдор, – можеш тренувати часткову трансфігурацію в компанії міс Грейнджер. Тільки скло на сталі, сталь на скло. Звісно, якщо хтось із вас запідозрить будь-які симптоми будь-якої форми трансфігураційної хвороби, негайно повідомте професорці». Уже майже вийшовши з робочого кабінету, Гаррі затримав долоню на дверній ручці, озирнувся і запитав.
Доки ми всі тут, чи не помітив хтось із вас щось незвичне в професорові Снейпі? Незвичне? Повторив директор. Мінерва стримала суху посмішку. Звісно, хлопець тривожиться через злого майстра зіллєвара, адже не знає, чому Северусові можна довіряти. Було б щонайменше дивно пояснювати Гаррі, що той досі кохає його матір. Маю на увазі, чи змінилася якось його поведінка останнім часом? Не помічав, повільно відповів директор. А чому ти питаєш? Гаррі похитав головою. Не хотілося б, щоб моя упереджена думка вплинула на ваші спостереження. Просто наглядайте, гаразд? У Мінерви аж морозом сипонуло по спині від цих слів. Прямо звинувативши Северуса, він би не досягнув такого ефекту. Гаррі з повагою вклонився їм обом і вийшов. «Албусе», – сказала Мінерва, коли хлопець пішов. «Звідки ти знав, що Гаррі варто сприйняти серйозно? Я б подумала, що ця ідея просто неможлива». Лице старого чарівника посуворішало. З тієї ж причини, чому це треба зберігати в таємниці, Мінерво. З тієї ж причини, чому я велів відразу приходити до мене, якщо Гаррі щось таке стверджуватиме. Бо це сила, якої Волдеморт не відає. Минуло кілька секунд, перш ніж вона усвідомила ці слова. Мороз пробіг її шкірою, як і завжди, коли вона згадувала. Усе починалося як звичайна співбесіда. Сивілла Трелоні подавалася на посаду професорки з віщування. Наближається той, хто зможе перемогти темного лорда, народжений у родині тих, хто тричі кидав йому виклик. Народжені наприкінці сьомого місяця, і темний лорд позначить його як рівного собі. Але володітиме він силою, якої темний лорд не відає, і кожний мусить знищити від другого все, зоставивши тільки залишок. Бо разом ці два різні духи не можуть існувати в одному світі. Якось не виникало відчуття, що ці страхітливі слова, промовлені жахливим гулким голосом, стосувалися часткової трансфігурації. Можливо, що й ні, визнав Дамблдор після того, як Мінерва спробувала пояснити. Зізнаюся, я сподівався на щось, що допоможе знайти Волдемортовий горокракс. Хай де його заховано. Але, старий чарівник знизав плечима, пророцтва заплутані штуки, Мінерво, краще не ризикувати. Найменша річ може виявитися вирішальною, якщо залишиться неочікуваною. А що це було про Северуса? Запитала Мінерва. Тут я гадки не маю, зітхнув Дамблдор. Можливо, Гаррі робить так випад проти Северуса, думаючи, що відкрите питання розглянуть серйозно, коли пряме звинувачення просто проігнорують. У такому разі Гаррі правильно припустив, що я в це не повірю. Просто наглядаймо, без упереджень, як він і просив. Наслідки один. Ем, Герміоно, тихенько сказав Гаррі, гадаю, я винен тобі дуже-дуже велике вибачення.
Наслідки два. Аліса Корнфут із затуманеним поглядом роздивлялася майстра зіллєвара, що високо тримав перед класом дрібненький бронзовий біб і щось там суворо торочив про якісь крикливі калюжі людської плоті. Відколи почався цей рік, слухати на настоянках їй стало складно. Вона безперестану витріщалася на цього жахливого, злого, брудного професора, фантазуючи про особливі покарання. Напевно, з нею справді було щось не так, проте вона ніяк не могла припинити... «Ай!» – вигукнула Аліса. Снейп щойно поцілив їй бобом у лоба. «Міс Корнфут», – гаркнув майстер зіллєвар. «Це складне зілля, і якщо ви не зможете зосередитися, то нашкодите не тільки собі, а й вашим однокласникам. Залиштеся після заняття». Останні три слова зовсім не допомогли, проте вона доклала всіх зусиль і дожила цей день, нікого не розплавивши. Після заняття Аліса підійшла до стола. Якась її частина хотіла покірно стати там зі збентеженим обличчям і смиренно закласти руки за спину. Про всяк випадок, однак тихий внутрішній голос підказував, що це погана ідея. Тож натомість вона просто безвиразно прибирала позу, що дуже личила чемній юній леді. «Професоре», – звернулася вона. «Міс Корнфут». Снейп не відвів погляду зі сторінок, на яких проставляв оцінки. «Я не поділяю ваших почуттів і починаю тривожитися через ваші витріщання, тож віднині ви триматимете свої очі при собі. Зрозуміло?» «Так», – здавлено пискнула Аліса. Снейп її відпустив. Вона кинулася з класу, щоки її пашіли, немов розплавлена лава.